Слава Ісусу Христу, навіки слава нашому Богу, всім Божого благословіння. От, любі, хочу підняти таке питання. От кого не спитаєш, всі християни. При тому людина, не відкривавши ні разу Біблію за своє життя, називає себе християном. Ну, я ж там ходжу раз у рік на Пасху, яйця посвічу та відмолю гріхи, і на тому моє християнство закінчується. Але, любі, що на це каже Господь? Хто такі є справжні християни насправді, яка їхня місія? От давайте поглянемо в книгу Дій з 11 глави, з 25 вірша. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати. Савел, хто не знає, це є апостол Павло. А знайшовши, привів в Антіохію, і збиралися у церкві вони цілий рік. Наголошую, у церкві. Кажуть люди, мені церква не потрібна, я напряму з Богом. Написано у церкві. Вони цілий рік навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів. Вони цілий рік перебували в учнівстві, перебували в пізнанні Бога, у Слові Божому та виконання Слова Божого. І аж тоді вони через рік назвали себе християнами. Тож, любі, якщо ви не вивчаєте Слово Боже, не пізнаєте Бога і не виконуєте Слово Боже в своєму житті, то ви ніякі не християни, просто одна назва. Амінь.